Доброго дня, мої любі друзі! Доброго дня всі дорослі! Малята, ви знаєте, Лунтик був дуже задоволений від того, що ви намалювали багато ниточок до кульок. І він приніс нам ось такий сюрприз. Що ж тут у нашому кошику? Давайте розглянемо. Ой, та тут ось дивіться, щось є таке. Давайте ми з вами розглянемо, що ж це таке. Так, це у нас конструктор Лего. Малята, я дякую Лунтику, що Лунтик нам оцими кольорами нагадує, що завтра в нашій країні буде свято День Конституції. Діти, що ж це таке за слово Конституція? Діти, це, мабуть, велика книга, в якій записано багато законів, які повинні виконувати і дорослі, і діти. І в кожній країні є такі закони. В нашій країні є теж. Але як ми можемо відсвяткувати з вами цей день? Цей день пов'язаний з тим, що у нас є свій прапор. Діти, ось такий прапор, подивіться, є в нас. Він говорить про те, що він має свої кольори. Зверху синій колір, або, може, блакитний, а знизу жовтий. Ось з такого конструктора Лего ми з вами зараз і побудуємо прапор. Малята, ось для цього нам Лунтик приніс такі кольори. Синій колір, який буде зверху у нас, так? А жовтий колір буде знизу, а ми їх скріпимо. Ось дивіться, вже похоже на це. Але є і древко, яке теж треба добудувати. Ми з вами щільно, отак один до одного поставимо кирпичики. Дивіться, який прапор у мене вийшов. Малята, а ви зробіть свої і пришліть нам фото. Ми з Петриком і Наталочкою будемо дуже раді розглянути ваші прапори.